Справжні шедеври зі снігу створили івано-франківці. У місті відбувся конкурс сніговиків. Правда, за його умовами учасникам можна було ліпити не лише снігову бабу, а все, що заманеться. Про незвичних зимових персонажів далі у сюжеті. Ось де розгулялася фантазія івано-франківців. Поруч зі звичними образами сніговиків – казкові герої, лісові звірі та навіть політики. Серед конкурсантів дорослих більше, ніж дітей. Свято, кажуть, вдалося, хіба що снігу вже не так багато.
Ну, трошки прийшлось взяти з собою, але так в загальному так вистачає. Інші учасники жаліються, а ми підготувались, бачите, з відерком прийшли.
А це робота, яка викликала, мабуть, найбільше запитань. Гігантський сніговик у незвичному положенні. Він не стоїть, а лежить. Чому, пояснюють його творці.
Сніговик лежить, тому що це гулівер. Не простий сніговик, а гулівер саме. Це маленькі, це ліліпути. Вони його, як нам маленькі діти підказують, завалили.
Команда «Веселі бурульки» ще напередодні свята вирішила ліпити українського прем'єр-міністра. Зліпили навіть косу, почепили коралі та сережки.
На жаль, на костюм у нас ну, грошей не хватить. Оскільки я знаю, що в неї костюми дорогі, от то ми так, от, образно говоря, зробили їй костюмчик. З пуговичками, все.
У конкурсі сніговиків взяли участь понад тридцять команд. Організатори зізнаються, ідея влаштувати таке свято виникла спонтанно, але впевнені, людям сподобалося.
Це конкурс творчості, уяви, це свято снігу і, можливо, навіть вже і прощання з тим снігом. І ми дуже раді, що нам вдалося це зробити.
Переможених у конкурсі немає, кажуть організатори. Кожна скульптура оригінальна і заслуговує на перше місце. Маленькі ж учасники отримали подарунки, солодощі та м'які іграшки. Руйнувати зимові скульптури не будуть. Вони прикрашатимуть міський парк, допоки не розтануть.